Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 23 травня 2025 року по всіх знаках зодіаку. Овни. Для овнів випадає королева пентаклів. Всякі будуть повсякденні справи, справи, які будуть подобатися, які приноситимуть задоволення, вирішення фінансових питань та можливість просто займатися тим, що подобається, тим, що до душі. Також це можуть бути якісь справи повсякденні, можливо, прибирання, можливо, готовка, можливо, це буде щось, якусь перестановку зробите в будинку, в квартирі, або якимось ремонтом займетеся, але будете займатися тим, що вам до душі, те, що вам подобається. Тому день для вас гарний і перспективний. Тельці. Для тельців дев'ятка мечів, страхи, переживання, хвилювання, накручування себе, що щось піде не так, що не вдасться, що ви не впораєтесь. Ви з усім впораєтесь і вам все під силу. Саме головне, відкиньте на задній план, переборіть свої страхи, переборіть їх, і обов'язково у вас все вдасться. Ви зрозумієте, що ті страхи, ті хвилювання, недоспані ночі були даремними, і у вас все вдасться. Близнюки. Для близнюків десятка жезлів. Ви взяли занадто багато справ та обов'язків на себе. Ви занадто себе завантажили, ви хочете зробити все і відразу. І вам наскільки складно з усім впоратись, що ви просто готові під кінець дня валитися з ніг, але все ж таки все це тянете. Вам варто розгрузитися, вам варто розподілити обов'язки і варто більше дбати про себе та відпочивати. Раки. Для раків вісімка пентаклів. Багато справ, багато роботи, багато деталей, над якими потрібно працювати, і дивитися, щоб їх не упустити, тому що якщо десь зробити якусь помилочку, доведеться все переробляти. Також буде гарна можливість сходити, можливо, на якісь тренінги, якісь курси, на якусь отримати якусь серйозну, важливу для вас інформацію, нову, яка допоможе вам в майбутньому покращити своє життя. Все вдасться, будуть якісь фінансові надходження, які дуже вас потішать, попри важку працю, над яку ви де ви будете працювати. Леви. У левів старший аркан блазень. Певні безвідповідальні дії, можливо, з вашої сторони будуть виникати. Знаєте, це день, в якому ви проснулися і скажете, а хай що буде, те буде. А я не хочу те робити, я не піду туди, а я зроблю те, що я ніколи не робив і так далі. Знаєте, бездумно просто хочу і роблю. От такі якісь виникатимуть ситуації. Знаєте, ризик, він іноді буває виправданий. Тому, дивіться, вирішувати вам, як вам діяти. Але краще в деяких ситуаціях все ж таки проявляти більше обдуманих дій. Також карта Вона говорить, що варто відпочити саме в цей день, досить гарний день буде для відпочинку. І не займайтеся такими новими справами, краще займітеся тими справами, які давно у вас накопилися. Діви. Для дів також старший аркан Блазень. Ну, знаєте, діви, ви будете такий ентузіазм проявляти, у вас буде така жага якихось нових відчуттів, знаєте, будете якихось пригод шукати. Також ця карта говорить, що ви відкриті всьому новому, всьому незвичному для вас. І, можливо, будете порушувати якісь правила та табу, які ви для себе поставили. Також, ну, можливо, моментами просто будете проявляти себе як дитина і безвідповідально в деяких справах будете себе проявляти. І що не завжди може бути для вас вдалим. Тому трошечки більше відповідальності, а новому, назустріч новому обов'язково йдіть. Терези. В Терезів. В Терезів вісімка мечів. Знаєте, емоції, невдачі, накручування та хвилювання. В деяких моментах ви самі себе сковуєте, ви самі себе обмежуєте і не просуваєте далі. Ви закрилися собі, ви знаєте, закрили себе, звели навкруг себе таку клітку і просто не хочете з неї виходити, хоча з неї вихід є. І якщо ви розберетеся в собі, в своїх емоціях, то ви обов'язково з усім впораєтесь. Скорпіони. Скорпіонів двійка мечів. Ну, закриваєте очі на певні проблеми, та глибоко в душі є люди, яким не довіряєте. І ці відчуття, вони є недаремними, обов'язково перевіряйте. І якщо ви комусь не довіряєте, то краще триматись від таких людей осторонь, щоб вони вам не нашкодили. І ні в якому разі не закривайтеся від проблем, а вирішуйте їх по мірі їх надходження. Для того, щоб не затягувати з вирішенням. Стрільці. Стрільців рицар жезлів. Не бійтеся складнощів, які вас чекають попереду. Не бійтеся проявити себе, не бійтеся взяти на себе відповідальність. Наполегливо, рішуче йдіть вперед. І вирішення ви обов'язково знайдете. Попереду буде здаватись так страшно, так важко і так незрозуміло. Але, підійшовши ближче, ви зрозумієте, що то тільки здавалося таким страшним, а на справі виявилося набагато легше. Тому вперед, не бійтеся, до своєї мрії обов'язково йдіть. Козироги.
В Козирогів дев'ятка кубків, гарна карта, радість, щастя, емоції, позитивні події, час з друзями або рідними. Просто моменти, в яких ви радієте, відпочиваєте та насолоджуєтесь приємними подіями. Водолії. Для водоліїв семірка мечів. Знаєте, семірка мечів — карта хитрощів, обманів, будьте маніпуляцій. Тому будьте в усьому обачні, обережні, щоб не стати жертвою махінацій, якихось шахрайських дій. Навколо нас дуже багато хитрих і нечесних людей, які тільки й дивляться, як би його встромити ніж у спину. Тому обачність зайвою ніколи не буде. Краще б уберегти себе від таких можливих подій в житті. Знаєте, береженого Бог береже. Тому не бійтеся, все перевіряйте, перевіряйте все, що підписуєте, і будьте обов'язково чесними та справедливими. Рибки. Для рибок старший аркан Маг, карта говорить, що все в ваших руках для того, щоб реалізувати поставлені цілі і щоб зробити свій день успішний на всі 100%. У вас є можливості, у вас є перспективи, цілі, ресурси, у вас є все для вирішення ваших проблем. Тому головне ваша сміливість та ваша впевненість. Ви багато чого вмієте, багато чого знаєте, і прийшов час застосовувати це на практиці. Тому вперед, ви з усім впораєтесь. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе.